Карлсон без пропер... перел... пропелера, Бетмен або навіть барон Мюнхгаузен у мережі не стихають жартівливі обговорення вчорашніх пригод на даху екс-президента Грузії.
Батьківщина Трампа Нью-Йорк. Тут е, кандидата і е, е, чинного президента народили. Тут він розбагатів. Ми знаходимося зараз на Таймс-сквер, і тут е, таких диваків дуже багато. Я дуже вам...
Разом сильні, разом переможемо.
Вечір добрий, одинадцяте квітня, понеділок, сорок сьома доба нашої героїчної оборони проти російських окупантів. Це єдині новини. Я Ганна Гаманай.
Телевізійна служба новин. В студії Лідія Таран.
Що за фігня?
Був із нами на прямому зв'язку.
Ну, далі, а далі поговоримо про смачне І поговоримо про наш український борщ.
Так, так.
Україна є найзамінованішою Україною. Україна є найзамінованішою країною в світі. О, вимовив.
Якщо Китай спробує захватити острів силою, Америка прийде на допомогу. Так пообіцяв президент США Дональд Байден. Блін. Так пообіцяв президент США Джо Байден. Сергій Шепель, телеканал Рада. Загальнонаціональний марафон. Єдині новини.
Що побачила британська розвідка на півдні України, діти, яких вбила війна, та мішки копійок для армії. Про це і не тільки говоримо у підсумковому випуску Т С Н. У марафоні «Єдині новини» зараз працює команда один плюс один. І ось що актуально в суботу, шостого серпня.
Більше новин будемо зараз дізнаватися від Ореста Дрималовського. Він уже готовий.
Дякую, Вадиме. Новини у марафоні. Усе найголовніше на цю хвилину від команд «Фактів ай сі ті ві» та «Вікон ес те бе».
Говоримо про те, що відбувається з тваринами під час Ой. війни. І опана!
Бумажне полотенце дайте, пожалуйста.
Вирішила зробити свою справу. Але ми підготувалися до цього.
Ребенок заволновался. Так, добре.
Тепер.
Іван Гриневич, Олег Решетняк, телеканал «Рада» для підсумків. Єдині головне. А, ой, блядь, там же ж всі регіони.
НАТО підтримуватиме Україну скільки буде потрібно.
Смотрите,
Я, например, опять же, пану э, полковнику Пеньковскому вы дали слово сказать.
Какого хуя ты называешь меня полковником?
Ого, перепрошую, давайте не будемо в нашому ефірі сваритися, будь ласка.
Чи є там потенційні... О, Боже.
Намагалися вийти з Маріуполя разом з цивільними. Тоді про цю історію дізнався ледь не весь світ. Під якими погрозами підписувала документи на чотирирічну дитину і чому віддала чужим людям.
Зала.
І більше про зустріч двох диктаторів сподіваємося дізнатися в заступника головного редактора телеканалу «Дождь» Дмитра Єловського. Він з нами наживо. Дмитре, офіційної інформації про підсумки зустрічі обмаль, та всіх цікавить, що просив Лукашенко і як він буде відпрацьовувати нову допомогу від Москви.
Так, і, зокрема, чи справдиться припущення багатьох аналітиків, що Білорусь увійде в якимось чином до складу Росії?
Говорит ветер. На каждый день.
Там происходит что-то сейчас? Я вот ничего не слышу. Тихо, тихо, тихо.
Ну, ми спробуємо, спробуємо зв'язатися з Дмитром тро, трошки пізніше, я так розумію, так, не готово технічно цей зв'язок. Ну, тим часом, да, Так.
ну ми продовжимо тему. Тим часом
британські вчені. Із бази відпочинку у селі Стрілкове на Херсонщині, де виявили ковід, напередодні виїхали більшість відпочивальників. десятого липня, перепрошую, під час планової перевірки тест на ковід дав позитивний результат у двадцятишестирічного офіціанта. Відтоді заклад закрили на карантин. Проте частина курортників та весь персонал далі залишаються там. Чому, розповість Лілія Родіна.
У селі Стрілкове на Арабатській стрілці Херсонщини на
Приєднатися до допомоги народу Донбасу, скинутися і передати недорого портрет Степана Бандери. Дякую. Що ти хочеш? Поїхали. Поїхали.
В Україні шоста вечора.
У